Створення світу і перших людей. Спочатку Бог створив небо і землю. Земля була пустою і темною, і Бог сказав: «Хай буде світло». І з'явилося світло. Бог відділив світло від темряви і назвав світло днем, а темряву – ніччю. І побачив Бог, що це добре. Був вечір і був ранок. Це був перший день творіння. На другий день Бог створив небо. І те, що вгорі, стало небом, а те, що внизу – водою. І побачив Бог, що це добре. Був вечір і був ранок, день другий. На третій день Бог відділив воду від суші і назвав сушу землею, а води – морями. Бог звелів землі породити всілякі рослини, дерева, кущі, трави та квіти. І побачив Бог, що це добре. Був вечір і був ранок, третій день. Четвертого дня Бог сказав: хай будуть на небі світила, щоб відділити день від ночі і відзначати час, дні та роки. Бог створив сонце, щоб воно освітлювало землю вдень, і місяць, щоб він освітлював землю вночі. І ще він створив зорі в небесах, і побачив Бог, що це добре. Був вечір і був ранок, день четвертий. На п'ятий день Бог сказав: нехай наповняться води рибами, а повітря птахами. Бог створив величезних морських тварин, риб та всіх дрібних істот, яких дуже багато в водах морів, океанів, річок і озер. І побачив Бог, що це добре. Був вечір і був ранок, день п'ятий. На шостий день Бог створив звірів і всіх тварин, що живуть на суші. Побачив Бог, що це добре, і сказав: створимо людину за образом і подобою нашою, нехай вона панує над усіма рибами морськими, над усіма птахами небесними, над усіма звірами в лісах, над усіма тваринами і над всією землею. Чому Бог сказав «створімо»? Тому що Бог єдиний у трьох особах: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Бог створив чоловіка з пороху земного, вдихнув в нього дихання життя, і тоді чоловік ожив.
Бог назвав його Адамом і поселив у раю, в Едемському саду. Адам доглядав за райським садом і дбав про його мешканців, риб, птахів та звірів. Але у Адама не було нікого, подібного йому, тобто не було більше істоти, створеної за образом і подобою Божою. Тоді Бог сказав: недобре чоловікові бути одному. Я створю йому помічника, схожого на нього. Господь приспав Адама, і поки той спав, узяв одне з його ребер і створив з ребра жінку. Коли Адам прокинувся і побачив її, він вигукнув: ось тепер вона кістка від костей моїх і плоть від плоті моєї. Адам назвав жінку Євою. Був вечір і був ранок, день шостий. На сьомий день Бог відпочивав від трудів своїх. Він благословив сьомий день, як день спокою.